Ну що, Нікіта, давай.
Я такого ще не бачив. Ти куштувала таке?
Давай куштувати.
Забачте, це булочки в якійсь субстанції.
Ромова баба.
Оце в ромі.
В сиропі, а це просто у сиропі.
Марина сказала, мені з алкоголем не можна. Чомусь дивно.
А за руль потім сідати.
Запашок який одразу. Це в ромі.
Угу.
Це новинка, яка з'явиться скоро в Prozharka_kh, якщо це нам сподобається.
Смачно.
Смачно?
Угу. Більше, да?
Ну реально полтинник накатив. Мариночка прибігла якраз вчасно. Ну, Мариночка, забач.
Это отдельно.
Давай.
Помидор, огурец.
Это мой.
Помидор, огурец.
Щось Марина не в настрої.
Это мой, говорю.
Зараз їй дадім ромову бабу з ромом. Мариночка, давай ось цю. Для гарного настрою. Оп. І улибочка одразу на обличчі. І улибочка, і гарний настрій. І зараз тут понесеться смажка, конкретна така.
Це смачненько.
О, Мариночка каже, без рома смачненько. Та й з ромом теж зашибісь. З цукатами. Друзі, якщо хочете скуштувати нашу смачну новинку, швиденько до прожарки, всіх пригощаємо. Пару слів. Світланка, як?
Кока-колу надо. <laughs> Смачно.
Який смачно реально?
Да, смачно.
В общем, який висновок? Без рома смачніше, так? Мені без рома смачніше.
Ну, а це ж ромова, значить, должна трошечки рома бути.
Трошечки. Просто трошки менше треба додати, да? Все. Тоді додам чуть менше рома і буде воно. Чекайте на новиночку.